Ось якраз кукуруза, отут і возьму. Сардіна. Вон дивіться, дядько витяг. Воно ідеальне з утра на похмілок. І, коротше, повар турок, що зробиш? Тут, я так поняв, туристичне місце. Ну я не можу вас дурити. Тон потроха, бачите? Ну як потроха. Там типа м'ясо всередині і обмотано воно кишкою. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні я вам попробую показати Стамбул. Погнали! Ось дивіться, два дедушки, два турки і дедушки жарять кукурузу, варять кукурузу. Алло! І каштани. Каштани, дивіться. Видно, слаба в них пенсія, бо дивлюсь, старики варять. Так, 50 лір стоїть кукуруза. А на каштани ось прайс. 100 грам 80 лір. Каштани, бачите, в них он повним ходом. А ось дивіться, всякі сольоності і магазин сирів і ковбас. Зараз піднімемося, подивимося. Дивіться, ось хлопці сири фасують. Сири он є у магазині, бачите? Турецькі сири. О, дивіться, ось як красиво зроблені. Ну, ціни он там, дивіться, написано.
Haydi beyler, haydi beyler, haydi hareket.
Бачите, які. А, сир косічка. Вони, короче, шарять косічки, да, я вспомнив. Ми ж там як були колись в цьому.
Abi hoş geldin. Romanya.
Beautiful cheese. Так, не міг удержатися. Шаурму я можу легко пройти, ну а сир косичка — це, звісно, моя слабость. Так, ну що, підходимо опять. Щось їстівне. Я люблю їстівне. Так, сири. Ну, сири ми вже тільки що взяли. Ось бачите, яка косичка. 349. А ми по 500 взяли. Ну, ми трошки гарнішу взяли. Так, лукуми. Дивіться, які рахат лукуми. Семечки. Ну і всякі ці сладості, як завжди. Йдемо далі. Сири. Косичка якась другого кольору. Косичка 300. Щось я дорогувато косичку взяв.
At eti.
О, дивіться, які красиві.
Taze.
Накрашені, навірно.
Taze ne oluyor?
Бачите, ці. А як же вони називаються, бля?
Олівки. Косичка. А ну, попробуємо, яка косичка, добра чи ні. Sorry. No problem. Тут добріше. А я хуже її взяв. А я отакої то взяв, бачите? Який сир такий. Ще й такий сир.
Tabii bro. Hoş geldin, buyurun. Abi hoş geldin, buyur abi.
Тоже косичка. Я отаку взяв по 500, тут 400. Ну нічого, 200 грам. Непоганий сир.
Kesmiş mi? Sefer abi.
Зараз щось візьму з сирів. Ось подивіться, ще їхнє стандартне блюдо. Мідії. Мідії набиті рисом. А ото он потроха, бачите? Ну як потроха. Там типа м'ясо всередині і обмотано воно кишкою. То воно ще й непогане. Ціна, ціна, ціна. Давайте спитаємо ціну. How much price? Продають каштани по 400, по 350 і по 300 кілограм. Риба. Ну, по рибі тут проти Єгипта, звісно, бідненько. Це таке. Ну, є красна риба. Є там, ага, я бачу, є і камбала в них. У нас такої великої нема. Ну, барабулька. Ой, дорога риба. Ця по 600. А ось дивіться, яка велика. І туна. Туна 600. У нас в 10 разів дешевше. Так, ну, рибу я тут точно їсти не буду. Йдемо далі. Сладості вже надоїли. Сладості надоїли, але вони дуже гарні. Фініки. Ну, фініки у нас самих їх завались. У нас отакі фініки стоять 200 фунтів. А тут 450 лір. Так. Фініки, фініки. Рахати лукуми. Рахати лукуми. О, трошки є чурчхели. Мені Стасік заказував чурчхелу. Ну, якби тоншу, це дуже товста. Так, сухофрукти.
Ну і вроді я вийшов уже. Ага, морожено. Ну, морожено не по погодці. Тут сейчас 5 градусів. То морожено, конечно, не очень хочеться. Так, кукурузу продають. Ще продають ось такі бублики. І, кстати, я дивлюсь, їх так багато бере людей. Ну, місних, короче. Сейчас покажу, що за булочки. Ну, отакі, поняли? Отакі рогалики. Ну і коштують вони. Ось прайс. Так, ну що? Тут щось ось за програма непонятна. Так, а ось підходжу до моста. Ото бачите, скільки людей? Ото все рибаки. Підемо дивитися, мої колеги. А ось рибаки, мої колеги. А ну давайте подивимось, що вони тут хоч ловлять. Ну що, тюльку. Тюлька. Сардіна. Вон дивіться, дядько витяг.
Çay, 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 çay.
Чай, чай. Дивіться, бачите, витяг. Та я б раді такої чепухи б не мерз би тут, ви що. Тюлечка, тюлечку ловлять. Сардіну та хамсичку. Дивіться. Народу скільки. Ось дивіться, бачите? Сардинка. Ну, а ось не знаю, ось щось уже серйозніше. Піленгас. Ну, що-то мені кажеться, що він його може і не наловив. Може, <laughs> я не знаю, може просто продає. Бо в усіх тюлька, а в нього тут така офігенна риба.
Çay, çay.
Що він, волшебник чи що?
Çay, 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 çay.
Так, що в них снасті?
Çay, çay.
Ось. Риба. А де той узяв, не знаю. Бачите, як інтересно. Ловлять. І по ту сторону ловлять. І люди ходять, а вони типа хвастаються, що зловили. Ну, дивіться, дивіться, скільки їх тут. Рибаків. А ні, ось дивіться, щось трошки єсть. Таке барабулечка, типа. Ну таке, на долоню.
Он тюлечка, дивіться, хоп, дядько витягнув тюльку, бачите? І ось тюлька. Ого, ось наловили багато. Тюльки, диви. Засолять і з'їдять. Так. І ось дядька тюлька. А он непонятно. Тюлька з магазина. І он тюлька з магазина. Вони, походу. І ось, бачите, з магазина. Короче, в них наживка тюлька. Ні, то видно, хто хоче крупніше зловити, а не отакого, то вони, звісно, тут ловлять. Ой, дивіться, їх не обійти. І з цієї сторони скільки. Ось непогана теж рибка. Стоять, стоять. Бачите, як турки рибу ловлять. Он. І отак вони ловлять. Ну та город, нема що робити. Ось, бачите? Оце, я так поняв, віпулов. Ну я не знаю, що це за риба. Оце так, оце я пройшов пів моста, там ще он петлять і петлять. А вони ловлять. На дворі плюс 6. Так, ну ладно, пішли далі. Ось подивіться, як виглядять рибаки з берега. Їх там уйма. Оце ж я тут під низом цього моста. Вверху рибаки ловлять. І оце ж іду попробувати. Мені казали, ну як мені казали, я відео бачив, що тут є якесь популярне, типа Маріо, і він готове шаурму із скумбрії. Зараз будемо дивитися. Ну, коротше, подивився я. Походу нема вже того Маріо. Помер, мабуть, від старості. А ціни там рубають страшні. Кафе там таке щось, ну. Коротше, знайдемо дешевше, пішли. Три шкури деруть, знаєте, що три шкури деруть під мостом. Так, дивіться, тут прямо. Тут, я так поняв, туристичне місце. Жарять пончики. Ну, в принципі, у нас в Єгипті теж жарять пончики. 60 лір. Стоє порція. Там ну, 6 штучок, мабуть. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Дивіться, яке людне місце. Може ж це. Ні, ну щось не пойму я. Щось чесно не пойму. Ага, балік екмек, опять оце. Тут, походу, теж цю шаурму роблять із сардіни. А ось ще якийсь квас продають. Це, коротше, вони продають квас.
Ось на нього ціна. Коротше, квас, як ото в нас раніше в борщ клали. Коротше, там огірок, буряк, капуста, ну воно таке. Коротше, треба пробувати, буду пробувати. Так, ну що, взяв я оцю штуку, бо я колись давно бачив, треба попробувати. Я то й представляю, що воно таке. Ну, тим не менее, пробую. Коротше, попробував я. Це я не знаю, що. Соус, ще щось стоїть. Ну, коротше, що я скажу? Воно ідеальне з утра на похмілок. Ідеальне. Ну, я дивлюсь, вони їдять оцю шаурму із рибою цією. І запивають цією фігньою. Ну, не знаю, що сказати. Ну, раз у житті попробувати можна. Ну, в принципі, візьміть розсол з огірків. Трошки поперчіть його, добавте туди капусти. І те саме буде. Коротше, нового нічого не почув в вкусі. Ви знаєте, погуляв я тут, поїв, компота їхнього попив. І ви знаєте, що я поняв? Що ці рибаки, вони не просто так тут стоять. Всі біля них фоткаються. Ну, типа, знаєте, прикольно там їси скумбрію. І типа на рибаків дивишся. Ні, я не кажу, що вони там підстроєні. Ну, я пройшовся, дивлюсь, вони так всі рибу свою виставляють, показують. Ну, то есть, я думаю, що ніде ловити не можна, а тут, видно ж, государство якусь поблажку дало. Ну, одним словом, вони тут якось, ну, вписуються капець. Так, ну що, я був би не я, якби не знайшов щось дешевше. Значить, отам на Босфорі біля рибаків стоїть 180 фунтів. Ну, оцей хот-дог із скумбрією. Коротше, вони його називають Белек екмек, екмек, екмек. А як перейти дорогу, я ось знайшов за 100. Представляєте, там 180, а тут 100. Є й за 160, ну я ось знайшов за 100. Зараз буду брати. Он дивіться, як жариться. Жарять прямо морожено. І зараз буду брати. Подивіться, як він робить. Кладе рибу.
Tamam, yoksa
Скумбрію.
Tamam, al onu.
Бачите, трошки кістки відділяє. Ну, та я думаю, всі він не відділить. Ні, щось не понравилось, другу вставив. Видно, там кісток багато. Найде де менше кісток. Цю не поняв. Короче, повар турок, що зробиш?
Ne mi bunu da alacağım?
Ver abi, teşekkür ederim.
Ama sumağını bulamadım ha.
Дивіться, цибулю кладе, капусту, приправу і соль.
Spicy.
Лимон видавлює.
Well, limon, yes, very good.
Вопрос, а де майонез? А де кетчуп?
No ketchup, problem.
Problem кетчуп?
Ketchup problem.
Так воно добріше буде. Ти знаєш, що з майонезом можна і черевик з'їсти?
No, no. Fish kebab, no ketchup.
No. Так, ну що, ось я взяв цей. Забуваю, balık ekmek, бля. Фіші хліб. Ну ви поняли, чого я не дуже їхні шаурми люблю. Бо вони ні в що не хочуть додавати ні кетчупа, ні майонеза. Так, пробую. Ну, отак воно виглядить. Попробував я його. Ну, я не можу вас дурити. Ну, воно, ну, не дуже. Ну, 3 з 10. Ось якраз кукуруза, отут і возьму. 50 фунтів, тут і возьму. Каштанів не хочу. Узяв отаку кукурузу. 50 лір стоїть. Сейчас буду пробувати, бо в Єгипті у нас така недобра. Так, ну і напослідок рішив, ну як це не поїсти їхньої шаурми. Ну дивлюся, у них кури більше, ніж в Єгипті. Гарніші. Так, тут ще ось продається всякі ці. Ну ми сьогодні по шаурму в лаваші. Стоїть 110 чи 200 фунтів, не пойму. Сейчас будуть робити. Так, навірно, ото мені роблять шаурму. Бачу, що картошку поклали. А, ні, може то й не мені. Ні, ні, то не мені. Отмена, отбой. Мені ще не робили. Сейчас почнуть робити мені шаурму. Хоч би в лаваші. Це теж не мені. Сейчас почнуть робити мені. О, починають мені делать. Підігрівають, бачите, лаваш.
Кладуть м'ясо. Помідор. Цибулю. Огірок соляний. І льють якусь аджику. Ну, хоч аджику і за те спасибо. Це вже хорошо. Так, ну що, дивіться. За 110 їхніх лір розмір непоганий. Дивіться. Хороший розмір. Пробую. Ну, дивіться. Супер шаурма. Добра. Все хорошо. Ну, вона суха. Тут нема соуса. І так усе у них. Вся їда в них без соусів. Вони щось кажуть, що. Та ні, ну може вони і праві. Соус, кетчуп, типа вредно. Вони нікуди його не додають. А ви самі розумієте, який хот-дог без кетчупа. Ото такий, як у Турції вся улична їда. Покажу вам магазин. Ось дивіться, який гарний. Алло. Дивіться, який гарний магазин солодощів. Дивіться, яке все гарне. Ну, в принципі, як і в Єгипті, ну, трошки гарніше. Це, я так поняв, сеть магазинів. Вони продають сладості, бачите, прям дитячий рай. Арахіс, дивіться, який великий. Приправи. Сушені. Хурма?
Hurma.
Хурма, горішки, фініки, інжир, цукати різні. Коротше, отакий великий-великий магазин. А, і ось дивіться, чаї, я так поняв. Чай. Різні чаї. Ну і приправи. Ці сладості. Турецькі, ну, у нас в Єгипті вони теж є. Ціни. Ну, давайте подивимось. Ой, кілограм 200. 2400. Дорого. Дорого, дорого. 1900. Дорого. Ну, все дуже гарне. Ну, звісно, дороге. Дуже-дуже дорого. Як на мене.